Христос народився, дорогі друзі, слава Ісусу Христу! Знаєте, сьогодні хочеться поговорити, на якому язику говорить Бог. Народження від Бога, що це таке? Це велика обітниця від Бога, так? На якому язику говорить Бог? От на якому язику говорить Бог? Язик – це є Слово Боже. Бог говорить через Слово всім народам. А на Слово Боже приходить Дух Божий. Так як в Діяннях десять сорок чотири описується, що Бог торкається нас, як Бог торкає, як Бог торкається нас, та? Через Слово Боже. Як ми <clears throat> вчимо їхні язики, інші язики, та, наприклад, так і <clears throat> вивчити нам потрібно Слово Бога. Саме головне – це вивчити язик Бога, народитися від Бога, стати учнем Ісуса, вивчати Слово, бути святим і ставати пастором, щоб спасати цей світ від цього зла. Цьому <clears throat> язику поклоняються хвороби, депресії, природа, біси, все поклоняється язику Слову, тому що язик Бога – це є Слово. Біблія – це документ родослов'я Ісуса і нас всіх людей. Адам, він, ви знаєте, що він їв з дерева життя був, так? Коли був народжений. Він був безсмертний, він знав язик Бога, він був з Богом, він назвав всіх тварин, назвав. А ми деколи не можемо навіть дитину іншим іменем назвати, а Адам всіх назвав був. І настільки в нього був розум, так, тому що він <clears throat> черпав з дерева життя, тобто знав язик Бога, але він це все втратив, коли що? Коли почав вивчати язик диявола. Він все проміняв на що? Він проміняв все на гріх, буквально в сенсі. один Івана п'ять вісімнадцять описується, народжений від Бога не грішить. Так як всі кажуть люди, ти не святий, ти не можеш бути святим. Так виявляється, я можу бути святим, тому що народжений від Бога не грішить. Виявляється, я можу бути святим. Ісус прийшов і нам це все вернув, те, що мав Адам. Якраз моя церква займається тим, щоб кожен з нас ставав лідером, ставав пастиром, щоб Євангеліє проповідувалося по всій землі. Луки двадцять сорок шість описується те, що ми повинні боятись тих людей, які ходять в довгих одязі. Ісус попереджає нас, щоб ми остерігались таких служителів, які самі себе помазують. Це не означає, що в Старому Завіті ми є в Левіті, описується та, як повинні ходити священнослужителі. В Новому Заповіті цього немає. Тому Ісус, це було звернення тоді, але Ісус звертає увагу іменно і зараз, щоб ми дивилися і остерігалися їх, тому що вони збираються Просто щоб, <laughs> щоб зібратися, якраз ті, що люблять народні зібрання. Тобто це ті, які збираються на показ, зібрання в синагогах. Це не означає, що люди там, щоб люди там не, не були просто, чи ці священники спасають людей, чим вони займаються по цих церквах. Ісус каже, ти будівля ні, так? Але ж Ісус каже, служи у будівлі, тільки пам'ятай те, що ти, ти є храм Божий. І, і чим займаються в цих церквах і синагогах? Чи люди там каються, чи просто протирають штани, як Ісус каже, і виставляються, як вони гарно одягнуті. Так зараз роблять ці люди. Матвія шість двадцять описується те, що ми повинні складати собі скарби на небі. Складайте ж собі скарби на небі, де ні міль, ні іржа їх не нищить, і де злодії до них не підко... злодії до них не підкопуються та не крадуть. Бо де скарб твій, там буде і серце твоє. І, і от, наприклад, Ісус каже, де твій скарб, там буде і серце твоє. Тобто, ой, чи треба десятини давати, чи не потрібно десятини давати. А Ісус тут усе описує, що так, потрібно, потрібно вложуватися в Царство Боже. Тому що якщо ти поклон... якщо ти не можеш пожертвувати Богу і гроші, то ти просто не можеш служити двом панам, Ісус каже, значить ти служиш панові дияволу, мамоні. Луки десять двадцять сім описується, як осягнути вічне життя. А той відповів і сказав: люби Господа Бога свого всім серцем своїм, і всією душею своєю, і всією силою своєю, і всім своїм розумом, і свого ближнього, як самого себе. От і тут Ісус скаже, як осягнути вічне життя. І тут це пише, ми, що ми повинні любити Бога всім своїм серцем і всім своїм розумом, поставити Бога на перше місце. Не, і перше має бути Бог, всьому має бути Бог. І тоді, якщо ти поставиш, Бог каже, зненавидь там свою дружину, там чоловіка, родичів. Він не має на увазі зненавидь, не люби, він має на увазі, щоб він був перший, а тоді ти маєш і любити ближніх самого себе. Ближній – це є твоя дружина, твій чоловік, твоя мама, тато, брат, сестра і так далі, сусід і всі. І тоді Бог буде працювати і допомагати, і люди будуть каятися. Це означає спасати людей і щоб е, і ти спасся. Так же само Луки вісімнадцять, двадцять два.
Описується, як Ісус і багатий юнак. Та? Як почув це Ісус, то промовив до нього: одного тобі ще бракує, розпродай все, що ти маєш, і вбогим роздай, і матимеш скарб свій на небі. Вертайся тоді та йди слідом за мною. Тобто, і, тобто Ісус якраз Він звертається з, з Отцем. Ісус говорить, що робити, щоб ми не, як зараз роблять священнослужителі, та забирають вдові, забирають в бідних людей, це все і стають багатими. Так зараз відбувається, це ж бізнес пороблений. Але Ісус якраз це і попереджає, щоб цього не робити. Ісус каже, продай все і допомагай всім, якщо ти служиш мені. Допомагай бідному, хворому, всім, хто в в'язниці, всім допомагай. Своє майно продай і помагай. Оце називається служити Ісусу, брати Його хрест, розпинати від цих гріхів всіх. Оце і є, але не, <laughs> це не означає тепер, як священнослужителі роблять. От Ісус і з цим і звертається до нас. Луки вісімнадцять, десять, одинадцять. Суть то яка? Він радіє за ближнього чи ні, так? Чи любить його чи ні? Чи довго молиться, просто потрібно робити це правильно. От молитися, та ми молимося, та Ісус каже, довго моляться на показ. Що то означає, тепер молитися не буду, не потрібно молитися. Ні, ти молися, просто правильно молися. Ти молишся молитву Отче наш, і вона тільки одна тобі дана, і дані псалми, і все. І ти повинен їх розуміти, розуміти цю молитву Отче наш, до кого ти звертаєшся. Не просто так проговорити собі, а до кого ти звертаєшся і з чим. А ви знали, що язик вже запрограмований, що людин, люди не можуть зробити новий язик, вчені не можуть виявити новий язик. Кожний звук тварини має значення, ви це знали? Так же само кожне слово тварина не може розуміти людину, так? Якщо ми йдемо від мавпи, як всі кажуть, еволюція, і стали людиною, тоді ми повинні розуміти тварин, так логічно подумати, так? Їхні крики, емоції, почуття, все, це ж логічно. Якщо ми йдемо від мавпи, ми були твариною, значить ми маємо їх всіх розуміти. І так само тварини між собою, вони розуміють, і ми повинні розуміти їхні крики, значить це щось є. І слово – це є Бог, і а слово – це є, це є язик. Якщо я навчуся їсти Слово Боже, тоді його буду знати. Народжений згори, то тоді, коли ми розуміємо, що говоримо, розуміємо Слово Боже, не просто набір слів, не просто зазубрив, не просто інформація, а коли ти сам розумієш це слово. Це називається народження згори, і це називається язик Бога. Амінь.